Наше призначення – розбудити кундаліні. Привіт, друзі! Я Таня, викладач з енергопрактик, йоги, кундаліні йоги і медитацій. Також я розвиваю цей YouTube канал, тому сьогодні я розповім вам усю правду про кундаліні. Це не міф, не ілюзія, не гіпноз і навіть не гіпотеза. Це біологічна субстанція, яка дійсно існує всередині нашого тіла і яка може бути виявлена сучасною апаратурою. Пробудження кундаліні виявляє в людині не тільки надздібності, такі як яснобачення, яснослухання, телекінез, але й може перетворити людину в пророка, святого, або віднайти в ній таланти в області музики, поезії, політики і так далі. Наше призначення – розбудити кундаліні. Цю енергію може пробудити кожен – святий і поет, художник і воїн. І тут немає втрат, тому що кундаліні, яка прокинулася, облагороджує усю природу людини від волі до творчості. Кундаліні – це сутність усіх можливих енергій, які проявляються по-різному, в залежності від того, яку чакру вони пронизують. Від грубих інстинктів до надсвідомості – такий діапазон самовираження кундаліні. Один використовує цю енергію для продовження свого роду, другий, наприклад, Ейнштейн, використовує її для того, щоб віднайти теорію відносності. Третій взагалі складає божественну музику. Енергія скрізь та сама, але її форми різні. Будь-яка наша діяльність виявляє цю енергію, яка по логіці розвитку прагне свого вищого прояву. Ось чому не слід забувати і чому усі наші чуттєві насолоди, яким ми віддаємося, є лише симптомами нашого істинного призначення розбудити кундаліні, незважаючи на усі несприятливі умови життя. Отже, що відбувається з нами, коли пробуджується кундаліні? Змінюється якість наших сприйняттів і свідомість, пріоритети і прихильності. Вся накопичена карма нейтралізується, перетворюється наша структура тіла, клітини тканин, голос, настає процес омолодження, а також покращується робота органів гормональних секрецій. Однак усі ці метаморфози можуть бути й негативними, якщо ваш гуру недостатньо кваліфікований. Перш ніж зайнятися кундаліні, запитайте в себе, заради чого я хочу це робити. Якщо ваша мета егоїстична і корислива, і ви хочете здобути ці знання і ці надздібності для того, щоб дивувати людей, краще залишити цю практику. Однак, якщо ваш намір безкорисливий і ви хочете пізнати сенс буття, природу Бога, своєї сутності, тоді кундаліні до ваших послуг. Підключайте її до високої напруги, і нехай тоді кожна ваша клітина пронизується високовольтною силою кундаліні, перетворюючи вас на божественну Істоту. Щодо фізіології кундаліні, то ця енергія перебуває у нашому каузальному тілі, яке не залежить ні від простору, ні від часу, ні від об'єктності. Ця енергія часто зображується у формі змії, яка скручена 3 рази у кільце. Ця зміїна сила вже закодована в нашій першій чакрі Муладхарі в несвідомому стані. Це найнижчий енергоцентр у нашому тілі. А чакра Сахасрара являється найвищим центром надсвідомості. Її ще називають маткою свідомості. Вона відповідає нашому гіпофізу, основній залозі головного мозку. Нижче під гіпофізом розташований інший психічний центр, його ще називають третім оком, чакра аджна, відповідна шишковидній залозі. Саме тому під час наших практик з кундаліні йоги я говорю вам про те, щоб ми концентрували увагу в області міжбров'я. Це вершина нашого хребта, яка є зв'язуючою ланкою між нашим несвідомим центром Муладхарою і надсвідомим центром Сахасрарою. Цей зв'язок відбувається через психічний прохід всередині нашого хребтового стовпа сушумну. І тоді трансцендентальне блаженство підносить людину до кульмінації людської еволюції. Тепер перейдемо до чакр. Слово чакра буквально означає колесо або круг. Вони рухають нашу психічну енергію за рахунок того, що вони обертаються як вихор, за рахунок чого створюють певну вібрацію у нашому тілі. В кожній людині їх мільярд, але найважливіші ті, які охоплюють увесь спектр сутності людини, від грубої її природи до найтонкішої. Багато хто говорить, що чакри є джерелом енергії, але це не так. Про основні чакри ви можете дізнатись з мого попереднього відео, посилання на яке я залишу внизу в описі під цим відео. Чакри являються полюсами, які передають енергію через наді. Наді – це система каналів, якими рухається енергія, в яких струмує прана в обох напрямках. Що таке прана, ви можете дізнатись в моєму попередньому відео, посилання на яке я залишу внизу. Слово наді означає потік. Їх по всьому тілу близько 72 тисяч. Серед них виділяють три найважливіші канали – іда, пінгала і сушумна. Іда контролює діяльність розуму, уособлює місяць, а пінгала – саме життя, уособлює сонце. Сушумна – це канал пробудження вищої свідомості. Іда відповідає за жіночу енергію і протікає з лівої сторони, а пінгала – це чоловіча енергія, яка протікає з правої. Вони можуть функціонувати як разом, так і окремо. Зараз маленький тест. Зверніть увагу на потік повітря у ваших ніздрях. Зазвичай одна більш вільна, а інша заблокована. Від цього залежить, наскільки гармонійно працюють напівкулі нашого головного мозку, тому що енергетичні канали управляють його роботою.
Тому важливо, щоб центральний канал сушумна був пов'язаний з кундаліні. Без цього зв'язку неможливо активувати клітини мозку та оновити фізичну структуру тіла. Володіючи цією інформацією, можна зробити висновок, що пробудження кундаліні – це не вигадка, не символ, а дійсне явлення електрофізіологічної природи. Якщо вам цікаво, як досліджують хвилі і потоки енергії кундаліні, просто подивіться на дослідження японського дослідника і доктора Хіроші Мотояма. Якщо коріння рослини забезпечується водою, воно розвивається, розквітає і плодоносить. Так само розквітає і плодоносить наша природа, якщо кундаліні рухається по сушумні. Друзі, якщо вам сподобалась ця інформація, ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Також нагадую вам про те, що в мене є телеграм-канал, де я ділюсь різними дієвими практиками і ділюсь думками в моменті, і мій інстаграм, де я більше показую свого життя і підіймаю різні важливі цікаві теми. Якщо ви хочете познайомитись з духовними практиками, з йогою, з кундаліні йогою, пишіть мені в інстаграм, і я проведу для вас індивідуальне заняття. А для тих, хто хоче підтримати розвиток мого каналу, внизу в описі під цим відео я залишу посилання на банку і номер картки. Друзі, я вас дуже всіх люблю, обіймаю кожного свого підписника. Я вдячна вам за те, що ви підтримуєте мене, за те, що ви дивитесь мої відео, за те, що ви практикуєте разом зі мною і зростаєте духовно. Ви найцінніші люди у всьому всесвіті. Пока!